Мортіна. Історія, від якої можна вмерти з осміху. Текст і ілюстрації Барбари Кантіні. Мортіна була незвичайною дівчинкою. Хоч сама вона не відчувала, що аж так відрізняється від інших дітей. А вже ж, її шкіра мала не такий, як у звичайних дітей, свіжо-рум'яний колір, а точніше її шкіра була мертво-блідою, мало не зеленувато-сірою. То й що з того? Ну, гаразд, і очі в неї інакші, банькаті й вирічені, мов би кулі, з фіолетовими синцями довкола. Та мало чого не буває. Фіолетовий теж красивий колір. До речі, хіба він зараз не наймодніший? Ну, мабуть, вона таки трохи особлива, бо може спокійнісінько відривати і підкидати свої частини тіла, які знову вертаються на місце, коли вона захоче. Та хіба це дивно? Вона ж зомбі, просто дівчинка-зомбі. І для неї ці дивовижі цілком нормальні. Життя на покинутій віллі разом із тітонькою домовиною було прекрасним. Широкі розкішні зали, де Мортіна могла бавитися досхочу, аж поки не обридне. А ще за вілою ріс густий садок, і дівчинка залюбки гуляла там цілими днями. Головне, треба було пильнувати, аби хтось її не помітив. Компанію їй складав вірний друг Смуток, пес альбінос породи левретка. Живий чи мертвий, хто його знає. Він день у день гасав із нею всюди й бавився, а вночі вкладався спати коло Мортіни в ліжечку. Проте було одне але. Уся річ у тому, що Мортіні страшенно кортіло робити все те, що їй заборонялося – гратися з дітьми із селища і знайти справжніх друзів. Мортіна потайки спостерігала за дітьми, поки вони гралися на лузі біля покинутої віли. Іноді з цікавості вони підкрадалися зовсім близенько до брами віли, але ще ніхто й ніколи не наважився туди зайти. Цікаво, чому ж так? Міркувала собі Мортіна. Тітонька домовина забороняла потрапляти на очі будь-кому, особливо дітям із селища. Вона завжди боялася, що люди довідаються про мешканців покинутої віли і виженуть їх із рідної домівки. О ні, тільки не це, тож краще не привертати до себе уваги, нехай і далі всі думають, що віла стоїть собі пусткою. Одного літнього ранку Мортіні спала на думку блискуча ідея. Ану, я перевдягнуся і прикинуся живою дівчинкою, вирішила вона і сіла до туалетного столика перед дзеркалом тітоньки домовини.
У шухлядах лежало повно всілякого начиння, тож Мортіна почала шукати там гребінець і шпильки. Нарешті Мортіна знайшла підхожий одяг у величезній старовинній шафі, яка належала бабці з Губі. Цілком задоволена собою, Мортіна зійшла вниз, аби постати перед своєю тітонькою. Хизуючись вбранням, вона спитала: «Ну як, я тепер можу вийти й погратися з іншими дітьми?» Та раптом тітонька домовина пронизливо заверещала й гепнулась без тями. Оклигавши, вона вельми розлютилась і сказала племінниці, що ніщо на світі не зробить її схожою на нормальну дівчинку, і після такої витівки категорично заборонила їй виходити. Надходила осінь, і ось настав день, коли Мортіна, нишком сховавшись за старовинним парканом віли, підслухала, як діти розмовляють про якесь свято. Нібито на це свято усі виряджаються у монстрів. Свято Геловін. Цього дня перевдягнені діти ходять від хати до хати і вимагають солодощів, а якщо їх не дають, то жартома лякають господарів і капостять їм. І тут Мортіні сяйнула грандіозна ідея. От узяти б участь у цьому святі разом з іншими дітьми, можна просто вдати із себе перевдягнену дівчинку на Геловін. Така затія точно вдасться, але краще, щоб тітонька домовина про це нічогісінько не знала. Грандіозна ідея. Перше. Знайти інформацію про чудове свято. Друге. Вибрати належний одяг. Варіант А. Порадитися із смутком, бо він відомий знавець моди. Варіант Б. Хм, відьма з мене вийде ніяка, то може мені ліпше так і залишитися зомбі. Три. Вигадати якісь хитрощі, щоб відволікти увагу тітоньки домовини. Ага, дряпонути нашу кицьку тінь, і тоді тітонька думатиме тільки про те, як її залатати. Чотири. Відшукати якийсь кошик для солодощів. П'ять. Вбратися і гайда. У селищі всі готувалися до свята, яке ось-ось мало настати. Подвір'я вже прикрасили вирізаними гарбузами, і мали вони найдивовижніші мармизи – глузливі, вишкірені, розлючені, грізні і навіть лячні. І діти за допомогою батьків робили останні приготування, оздоблювали різні костюми чудовиськ і підшукували торбинки для солодощів, звісно, якомога більші. Тим часом на покинутій віллі Мортіна хвилювалася. День у день вона розмовляла із смутком про свято, що наближалося, хоч сам пес жахливо дратувався, що йому заважають дрімати. І ось нарешті, після звичайних сірих буднів, настав той великий день.
Мортіна цілий ранок благала бідолашного смутка допомогти обрати сукню, зробити зачіску та простежити, аби все пасувало до фіолетового. Бракувало тільки кошика для солодощів, але вдома не знайшлося жодного. Що б таке використати замість нього? О, точно! Тітчина старовинна скринька для прикрас! І Мортіна нишком прослизнула в кімнату тітоньки. Спорожнивши скриньку для сімейних коштовностей, вона поцупила її. Але то була не звичайна скринька для старої дами, а голова двоюрідного діда Порчі. І треба було ще подбати про те, аби він не здіймав галасу. Адже двоюрідний дідусь був старим буркотуном, який ненавидів зміни і все нове. Дідусь Порча обожнював бути на самоті й дрімати на комоді. Він бурчав про чудові старі часи, а розмовляв він із єдиною особою, з якою жив у цілковитій злагоді, і з самим собою на фотографії, що висіла біля нього на стіні. Двоюрідний дід прокинувся у поганому настрої, коли Мортіна взяла його, відкрила і спорожнила. Що тут коїться? Що за неподобство? Негайно закрий мою голову, бо в ній свистітиме протяг, скрикнув він. Мортіна сказала, що їй дуже потрібна його голова на одненьку ніч, і пообіцяла, що покладе все на місце наступного дня. Якщо ви будете добре поводитись і, головне, мовчатимете цілий вечір, я зніматиму з вас пил весь рік і принесу вам жирненьких хробачків. Що скажете? Спитала Мортіна. Після таких обіцянок двоюрідний дідусь Порча на силу погодився, хоч і бурчав, як стара кавоварка. Мортіна приготувалася, спустилась на перший поверх, шукаючи тітоньку, і знайшла її у кріслі. Вона саме латала кицьку тінь і думала, що та повернулася з відірваним вухом і хвостом зі своєї нічної прогулянки. А це зробила я. У тітоньки якраз закінчилися сірі нитки, тож вона зробила красиві останні шви блискучими нитками яскраво-оранжевого кольору. Тітонька одночасно шила і грала в шахи з примарою дідуся склепа. У тій партії тітонька домовина саме вигравала, і дідусь був страшенно розчарований. Мортіна скористалась тим, що тітонька захопилася грою, і попередила її, що йде на прогулянку та повернеться доволі пізно. «Ага, так», – промовила тітонька, махнувши рукою, і Мортіна, неймовірно щаслива, мерщій вискочила на двір. Вона бігла з покинутої віли в супроводі смутка та з головою двоюрідного діда Порчі, проскочила крізь браму і помчала стежкою, що вела до селища.
Незабаром вона натрапила на компанію дітей, перевдягнутих у костюми. Їхній гурт стояв на галявині перед будинками, прикрашеними до свята. Дітлахи саме зупинилися біля дверей, щоб дружно виголосити господарям солодощі чи витівки. І Мортіна, соромлячись, але сильно бажаючи завести друзів, підійшла до них. Помахавши рукою на знак вітання, вона спитала, чи можна приєднатися до їхнього гурту. Діти допитливо розглядали її, питаючи одне одного, що це за новенька. Усі були просто в захваті від її прикольної торбинки голови. До речі, дуже схожої на справжню. Та ще від дивного песика, що сидів коло неї. «Як тебе звати?» – спитала перевдягнута відьмочка. «Мене звати Мортіна», – відповіла дівчинка хрипким від хвилювання голосом. «Мортіно, а як звати твого песика?» – запитав вовкулака. Мортіна сказала, що її песика звати Смуток і що це така порода собак, левретка, до того ж він альбінос. Потім вона пояснила дітям, що недавно переїхала і тепер живе неподалік селища. Діти охоче її прийняли до компанії. Мортіна аж сяяла від щастя і разом із ними вирушила в селище. От добре було б заспівати якусь жахливо красиву і моторошну пісню, запропонував вампір. Я не знаю жодної, зітхнула мумія. І раптом хтось почав наспівувати якусь пісеньку, а всі, взявшись за руки, підхопили її. Ніч яка чорна, страшна на кладовищі, і злива ляє, як з відра. Поміж могилами ходить страховище, але то просто мара. Привид з мітлою дощу не лякається, білий серед чорноти. То мара тітки Джоконди старається змести сміття із плити. Доспівавши останні рядки, Мортіна заявила: «Ну, ця мара достоту, як моя тітонька домовина. Нещодавно вона робила генеральне прибирання на своїй могилі. Вона в мене зовсім схиблена на порядку». Тереза, дівчинка в костюмі відьми, промовила: «Ох, яка ж ти чудна, Мортіно!» І вся компанія вибухнула сміхом, подумавши, що Мортіна дуже вдало пожартувала. Діти взялися сперечатися, хто з них має найстрашніший костюм. А хтось докинув, що як би круто було здибати справжнього привида чи монстра і, можливо, познайомитися ближче або навіть подружитися з ним. Мортіна була на сьомому небі від щастя, адже здавалося, що діти зовсім не зневажають і не бояться всіляких там вампірів, зомбі чи привидів. Насправді вони навіть змагались поміж собою, показуючи якусь особливість костюма, чи то ікла, чи пазурі, чи ще щось. «Стережіться, я страшний вампір із довгими гострими іклами», – вишкірився Мікеле.
Я відьма, бійтесь моїх жахливих бородавок, заявила Тереза. А я вовкулака, стережіться моїх гострих пазурів. І як же Мортіна зраділа, коли нарешті надійшла її черга. Від радощі вона геть забула про попередження тітоньки домовини і показала всім свою лячну особливість. Гопля! Граційно, з майстерністю жонглера вона відірвала власну голову, змахнула нею, перекинула з руки в руку, прокрутила на пальцях, а я зомбі! Гопля! Всі ошелешено вирічилися на неї. Мортіна завмерла, зрозумівши, що припустилася страшенної помилки, і тепер її секрет розкрито. Запала тиша. І ще тиша. І знову тиша. А потім Джаніно, найменший із компанії, порушив тишу. Та це ж неймовірно! Це просто найдивніша дивина у світі! Ти справжня зомбі! – закричав Джаніно. Так, і ще я б хотіла зауважити, що моє ім'я Мортіна перекладається як смертина. Ура! У нас тепер нова подружка Мортіна! Радісно загомоніла, обіймаючись дітвора. І Мортіна зараз би почервоніла, якби вміла це робити. Відтоді діти стали приходити на покинуту вілу. І зрештою в Мортіни з'явилися добрі друзі, з якими вона тепер гралася. І тільки тітонька домовина все ж таки була невдоволена, що її найтаємничішу таємницю розкрито, тож довелося укласти з дітьми секретну угоду, берегти цю таємницю. І за цією угодою ордену монстрів Мортіна та всі діти із селища присяглися берегти таємницю покинутої віли. А потім усі взялися за руки та скріпили угоду диким танком під місяцем у великому садку віли, кожен у своєму чудовому костюмі монстра. Затямте і ви, тримайте рота на замку.